Через тривалу високу температуру повітря на Полтавщині збільшився попит на електричну енергію. Нині її виробляється в рази менше, ніж потрібно споживачам, розповів на брифінгу заступник голови правління акціонерного товариства «Полтава Обленерго» Сергій Андрієвський. Саме тому в регіоні запровадили графіки погодинних відключень.
Україна в цілому втратила більше сорока відсотків генерації. Тобто електрики недостатньо, дефіцит. Якщо е, знищена генерація, електриці взяти, взятися нігде. Навіть якщо знайде, держава знайде гроші на відновлення генерації, те обладнання, яке потрібно встановити, його на складах немає. Його виготовляють під замовлення і час виготовлення – роки.
Полтава Обленерго не вирішує, скільки запроваджувати черг на відключення світла, черговість графіків та кількість годин, на які в певних споживачів вимикають електроенергію, каже Сергій Андрієвський. Такі команди диспетчеру підприємства надсилають з Укренерго.
Самостійно ми не можемо або щось вимкнути, або ввімкнути. Можна сказати, навіть якщо ми не будемо застосовувати графіки аварійних відключень, диспетчер Укренерго, не дочекавшись зниження потужності по області в цілому, застосовує графіки, спеціальні графіки аварійних відключень, спецгава. Ніхто не буде питати, попадає під це критичка, населення, військові. І це ми побачили, що трапилось шістнадцятого числа.
Аби не погіршилася ситуація з розподілом електроенергії, представники обленерго просять споживачів не вмикати одночасно всі прилади, коли подають світло.
Вмикання потужних приладів, споживання електричної енергії, кондиціонерів, там, електроплит одночасно, воно створює пікові навантаження, струмові навантаження на наші мережі.
Одночасно вимкнути.
І ці струмові пікові навантаження, вони приводять до значних пошкоджень і не спрацьовує автоматичне відімкнення, і пошкоджуються самі кабельні лінії. Ми розуміємо, що потрібно все зробити, потрібно приготувати їжу, потрібно забезпечити там свої побутові потреби. Ми не призиваємо економити, проте після подачі напруги вмикати потужні струмоприймачі з певним часовим інтервалом.
Нині керівництво Полтава Обленерго готує лист звернення до голови правління Укренерго, аби ситуація в регіоні з постачанням електроенергії змінилася на краще. До цієї ініціативи на підприємстві закликали приєднатися голів громад та представників обласної військової адміністрації. Нагадаємо, що останніми днями у Полтаві була низка протестних акцій мешканців щодо обмеження постачання електроенергії.